Велика проблема сучасної демократії – недосконалість виборчої системи. Прогалин достатньо, і давайте розглянемо деякі з них. У голосуючого на виборах є право голосувати лише за якогось кандидата, а варіант «проти» відсутній. Хоча вираз протесту і є обов'язковою ознакою демократії, але ми бачимо можливість його застосування лише на вулицях, а ось в бюлетенях, на жаль, ні. Варіант «тільки за» можна вважати більш-менш об'єктивним, коли у виборах беруть участь лише два кандидати. Голосуючи за одного «за», другий автоматично мається на увазі начебто як проти. Якщо ж кандидатів більше за два, опція виборця проти залишається нереалізованою. А за і проти в житті далеко не завжди взаємозамінні. Давайте розглянемо на прикладі. Припустимо, у виборах беруть участь 3 кандидати та 100 виборців. Результати голосування за системою «тільки за» наступні. Перший – 45 голосів, другий кандидат – 35, третій – 20 голосів. Та перемагає перший кандидат. Але якщо застосувати систему «за» та «проти», і результати голосування, припустимо, вийшли такі: перший кандидат 45 голосів «за», але 50 голосів «проти», що дорівнює мінус 5 голосів. Другий кандидат 35 за, 30 проти, та дорівнює плюс 5. Третій кандидат 20 за, 20 проти і дорівнює 0. За такого розкладу вже переможе другий кандидат, а перший взагалі вилітає з виборів, оскільки його противників більше, ніж прихильників. І це буде більш об'єктивне та справедливе волевиявлення.
Наступний недолік – равноцінність голосів виборців. Як виразити цінність певного громадянина для суспільства, особливо демократичного суспільства з популярними гаслами рівності? Давайте подумаємо. Цінність людини виражається в її вчинках. Можна 100 разів на день сказати «Заю, як я тебе кохаю», не відриваючи дупу від дивана, а можна мовчки проявити кохання, сходивши за продуктами та прибравши квартиру. Аналогічна ситуація із громадянином. Все виявляється у його діяльності. Будь-який недармоїд за свою працю отримує оплату. Частину своєї оплати працівник віддає на користь держави як обов'язкові податки чи добровільні пожертвування. Тоді логіка проста. Чим більша сума переданих суспільству коштів, тим вагоміша думка цього громадянина. І, відповідно, номінал його голосу у виборчому бюлетені має бути вищим. Таким чином, виборче право відображатиме різницю між, наприклад, заслуженим вчителем та хронічно безробітним завсідником пивнухи. І це буде справедливо. На додаток до цього є ще один суто математичний аргумент. Група людей об'єднується у державу для ефективного вирішення певних завдань. Для цих завдань народ скидається грошима у виді податків. Для управління витрат цими податками і обираються президенти та депутати. І тоді логічно припустити, що людина, яка найбільше вклала в скарбницю, і буде її найбільш ефективним менеджером. Але тут виникає заперечення. Якомусь багатому олігарху буде вигідно вкласти в бюджет великі кошти, щоб потім, вигравши вибори і діставшись до загального бюджету, поцупити ще більше. Відповідь тут проста. У реальних демократіях є реальна опозиція. І якщо після виборів багатому лідеру або його більшості достанеться управління громадськими грошима, то опозиції мають бути віддані в управління органи контролю над цими витратами. І тоді все складеться чесно і справедливо, без застав, з кримінальними термінами і конфіскаціями. А критично мислячому народу залишиться тільки простежити, щоб опоненти не сторгувалися про спільний дерибан, продовжуючи грати дешеву піар-комедію «Патріоти за рідний народ», як це часто трапляється в Україні та й у всьому світі.
Відправною мінімальною точкою оцінки у такій виборній системі можна прийняти цінність голосу студента, пенсіонера, інваліда та інших категорій громадян, які з поважної причини не сплачують податки або перебувають на утриманні держави. Тут же логічно додати, що персони, які не сплачують податки без поважних причин, втрачають право голосування. І це теж справедливо. Ордени, медалі та інші подвиги перед суспільством мають виражатися не лише у нагородних знаках та грамотах, а й у грошових еквівалентах, з яких знову ж таки будуть виплачені податки, що й додасть цінності голосу нагородженого відповідно до його заслуг. Поза виборчим процесом опиняться люди, які порушили закон. На мою суб'єктивну думку, такі громадяни повинні позбавлятися права голосу на термін винесеного вироку і поки вони не компенсують шкоду, заподіяну державі. Все в житті суспільства відносно і відповідно. Відносність у виборах виявляється у тому, що ми з кількох кандидатів обираємо найбільш гідного щодо інших на даний момент. А відповідність інакше виражається фразою «Кожен народ заслуговує свого правителя». Тобто лідер буде зрозумілий і прийнятий суспільством, якщо у них будуть близькі рівні стандартів моралі та розвитку. Біллу Гейтсу немає сенсу ставати вождем загубленого в джунглях племені. Його, звичайно ж, оберуть, але потім, з великої поваги, просто з'їдять. Таким чином, з кожними наступними виборами наші лідери повинні ставати кращими за попередніх, і суспільство в цілому також буде рухатися вгору. І одного разу станеться так, що президентом світу стане дуже гідна людина, як великий Магомед, Христос чи Будда. Всі будуть щасливі, і настане ера милосердя. Але одного разу знайдеться якийсь громадянин, який скаже вголос: «Вибачаюсь, але мені здається, що у Святому Писанні не все ідеально сказано про доброту, і я знаю, як зробити краще». І замре тоді світ у подиві, побоюванні та тиші, і шепне анонімний Фейсбук: так може на плаху його. І зберуться хмари на небі, і вдарить грім.
Грім оплесків. Та світ почує зверху голос: «Ну нарешті, я створив людину критично мислячу, за образом своїм та подобою. Тепер можна і на пенсію». Якось так.